Привіт! На зв'язку Ivan Shevtsov. Продовжуємо нашу серію уроків про те, як використовувати Фейсбук для вашого бізнесу. Якщо ви не дивились попередніх уроків, то я рекомендую вам подивитись цей плейлист, де я вже розповів про профілі Facebook, про те, як його захистити, а також про те, як ви можете використати свій профіль Facebook для того, щоб збільшити кількість клієнтів у вашому бізнесі, а також прорекламувати додатково ваш бренд та ваш продукт. Ну а в цьому відео ми розглянемо бізнес-сторінки, вірніше, новий тип бізнес-сторінок, тому що зараз майже у всіх бізнес-сторінки перейшли на новий тип. Вони виглядають як профілі, і дуже багато людей зіштовхнулись з тим, що вони не знають та не вміють з ними працювати. Не розуміють, де, як, навіть як просто підключити Інстаграм до Фейсбуку, вони не знають. До речі, я записав коротеньку відеоінструкцію з цього приводу, ось тут під відео буде посилання, тож обов'язково подивіться. Ну що ж, давайте перейдемо до ноутбуків і будемо розглядати бізнес-сторінки, що в них є, з чого вони складаються та як ними можна управляти, що з ними можна робити і які круті функції є в бізнес-сторінках, які ви можете використати для свого бізнесу. І так, ви зайшли в свій Facebook, тепер натискаєте ось тут на кнопочку «Більше», або як у мене, у вас уже може бути ось тут вкладочка «Сторінки». І переходимо на нашу вкладочку. Ви бачите, скільки у вас тут сторінок. Я не знаю, скільки у вас їх, але на цьому профілі їх досить багато. І одну з них ми будемо використовувати для того, щоб розглянути, які опції та функції в неї є, а також як ви можете цю бізнес-сторінку використовувати для свого бізнесу. Для того, щоб переключитись на таку сторінку, це всі бізнес-сторінки нового типу. Для того, щоб переключитись на таку сторінку, вам потрібно натиснути ось тут в правому кутку на свій аватар, переглянути всі профілі, вибрати одну з ваших бізнес-сторінок, я, наприклад, виберу ось цю, натиснути на неї, і ви вже перейшли на вашу бізнес-сторінку. Ви бачите, що аватарка змінилась, тобто ми вже говоримо від імені бізнес-сторінки. Тепер в вашій бізнес-сторінці, якщо ми перейдемо на головну, ви бачите, що нова бізнес-сторінка виглядає ну, майже як профіль. Тобто тут теж є групи, ви можете від імені бізнес-сторінки вступати в ці групи, ви можете від імені бізнес-сторінки брати там ігри, збирати кошти, щось збережне, дивитись взагалі стрічку новин, ставити лайки, писати коментарі від імені бізнес-сторінки, а також ось передивлюватись відео, там, підписуватись на різних людей, створювати кімнати, прямі ефіри дивитись. Майже ті всі ж самі опції, що ви робите з профіля, ви можете тепер з легкістю робити з бізнес-сторінки. І ви бачите відразу перше, що у вас є для бізнес-сторінки кнопочка «Створити розповідь». Ви натискаєте «Створити розповідь» і ви можете додати або текстову, або фото. І це розповідь, це сторіс, як в Інстаграм, це не ваша стрічка.
Але для початку давайте ми перейдемо або ось тут, або ось так натиснемо і перейдемо на нашу бізнес-сторінку. Подивимось, що тут є. Для початку ви бачите, що у вас є деякі запитання до вашої бізнес-сторінки, якими цікавиться Facebook. І вам обов'язково потрібно пройти по цих всіх меню і заповнити вашу бізнес-сторінку, якщо вона не заповнена. Обов'язково зробіть це, це підвищить траст, що називається довіру до вашої бізнес-сторінки, і ви зможете легше працювати з Фейсбуком. По-перше, розкажіть про себе. Ось тут Add Bio і додайте інформацію про себе коротеньку, сто один символ ви можете використати. Також ви бачите, можна переключати це публічно, обов'язково зберігається публічно. Ваша сторінка ще не має відгуків, насправді їх можна взагалі відключити, і я покажу, де це робиться. Також ви можете редагувати, так як ваш профіль, ви можете редагувати деталі і змінити категорію сторінки. Ось тут, бачите, є інформація, ви змінюєте категорію сторінки, можна переписати. Тут можна вибрати ось там автор. Так, я хочу бути автором, зберегти. Далі контактна інформація. Якщо у вас є адреса, зона обслуговування, телефон, електронна адреса, веб-сайт, сторінку соціальної мережі. Ви бачите, ви можете сюди додати просто посилання на ваш Інстаграм. От. І буде транслюватись на вашій бізнес-сторінці. Додати назву мережі Wi-Fi, ну це не обов'язково. Додати години, коли ви працюєте, послуги, і додати мову, якою ви об-, ну, якою ви користуєтесь на вашій сторінці. Також ви ось тут можете змінити стать вашої сторінки, якщо це для вас є принциповим, або залишити все як є. Також тут є ще згадки. Далі, що тут ще є? Є конфіденційна інформація. Ви можете додати сюди посилання на вашу політику приватності прямо з сайту. Ви можете додати сюди ваше місце роботи, ну майже так, так само, як в профілі, місце проживання, прозорість сторінки. Ви бачите, як, коли сторінка була створена, як що на ній змінювалось, це саме бачать ваші підписники. Родина та стосунки, якщо є важливим для вас вказувати в вашому бізнесі. Подробиці стосовно вас, трішки деталей, вимова імені або вимення, в, в інші імена, які ви можете використовувати, і якісь цитати. Ось цитати ви можете додати саме якісь такі, які конкретно кажуть, про що у вас магазин, або які розказують про ціль вашого магазину, ну тобто глобальну ціль, або про ваші цінності вашого магазину, вашого бізнесу. Також є життєві події, які ви можете використовувати, там, додати життєву подію, там, ми, там, не знаю, створили власну, відкрили власний ресторан, там ще щось, ну, типу, знаєте, такого. Ну, це не обов'язково робити. Насправді, Я показую вам, що бізнес-сторінка має дуже багато опцій і функцій, яких не має Instagram, і ви можете її використовувати. От ви заповнили вашу бізнес-сторінку. Ви можете перейти на вкладочку «Дописи» і, в принципі, тут розмістити якийсь, якийсь ваш допис. Він відразу розміщається публічно. Публічно, чому публічно? Тому що бізнес-сторінка, вона насправді публічна, її закрити не можна. Тут ви можете написати свій пост, відразу просувати його в Facebook, але це пізніше, це в наступних відео я розповім про рекламу в Facebook і як ви можете використовувати рекламу на вашій бізнес-сторінці Facebook найпростішим методом. А також не забувайте, чому варто дивитись ці відео. В одному із цих відео я розповім, як користуватись Facebook з телефону, які використовувати додатки для телефону, а також чим ви можете і як ви можете що робити з телефону. Пройшовшись по цьому, ви можете зайти в налаштування. І ще в налаштуванні вашої сторінки ви можете зайти ось там, де я показував, або прямо ось тут. Налаштування та конфіденційність. Ви можете змінити ім'я вашої сторінки. Але будьте уважні, що ім'я можна змінювати раз в сім днів. Можете додати інші імена або змінити просто назву вашої сторінки. Також ім'я користувача, це на англійській мові, знаєте, як ваш е, логін в Instagram, можете теж сюди додати. Конфіденційність вашої сторінки. Далі ви можете відразу відредагувати, хто може бачити ваші майбутні дописи, ваші позначки, людей, хто може рекомендувати вашу сторінку, вірніше, чи ввімкнено, чи не ввімкнено. І чи дозволяєте людям писати повідомлення на вашу сторінку. Автоматично ввімкнено і хай, ну, не вимикайте. І це, цю функцію пошуку вас за межами Facebook теж не вимикайте. Інформація про сторінку. Знову ж таки, ви можете завантажити інформацію, передивитись журнал активності, переглядайте інформацію за категорії. Ну, типу, тут дуже багато інформації, яку ви можете для себе вивчити, і її бачите тільки ви. Сторінка й позначки – це тобто ваша сторінка і той, хто може її позначати, хто може публікувати дописи на вашій сторінці. Я відразу рекомендую вам змінити лише я, тому що будь-яка людина зможе написати на вашій сторінці. Хто може бачити дописи, що на вашій сторінці публікують інші? Лише я. Тобто ніхто, інші не можуть публікувати. Дозволити переглядати і залишати відгуки на сторінці. Якщо ви маєте грішок або знаєте, що недобросовісні люди можуть чи конкуренти зайти і залишити негативні відгуки на вашій сторінці, вимикайте цей пункт і такий пункт меню. І ось тут вкладочка відгуки, уже її немає. І ось тут теж пропала кількість відгуків, ви бачите. Далі позначки. Хто може бачити дописи на вашій сторінці, на якій ви позначені. Це можете залишати, тому що ваші клієнти можуть відмічати вас, залишаючи відгуки в себе на Facebook. І я рекомендую це просити робити ваших клієнтів. Перевіряти дописи, у яких вас позначено перш ніж вони з'являться на вашій сторінці. Так, тому що ну, ніхто не сказав, що конкуренти не можуть публікувати якось Г про вас. І перевіряти позначки, які люди додають до ваших дописів, перш ніж ці позначки з'являться в Facebook, так. І ви можете переглянути свою сторінку як відвідувач. Тепер дивимось публічні дописи.
Хто може стежити за сторінкою публічно, коментарі теж публічно, сповіщення публічно. Перегляди за межами Facebook, тобто якісь загальнодоступні групи, чи десь буде ділитися хтось у себе на сайті, можете залишати. Рейтинг коментарів теж можете залишити. І дивіться, є дуже крута опція, яка допоможе вам, якщо ви активно будете використовувати свою бізнес-сторінку, вона допоможе вам уникнути негативізму, негативних коментарів в вашому контенті. Ви можете вибрати певні слова або фрази чи смайлики, які не хочете бачити в коментарях під вашими публікаціями. І Facebook автоматично буде їх блокувати. Це класна функція. А також ви можете ввімкнути фільтр ненормативної лексики лише для англійської. Але давайте ввімкнемо, рано чи пізно ця опція з'явиться і в Україні. Також обмеження за країнами і вікові обмеження ви можете поставити, тобто з якого віку там люди старше двадцяти одного року там можуть переглядати вашу сторінку, чи взагалі всі. Якщо ви продаєте, наприклад, якусь ну, білизну, там, да, ви можете поставити люди старше дев'ятнадцяти чи двадцяти одного року, вісімнадцяти років. А також якісь країни, наприклад, там, не знаю, Афганістан, ви можете скрити свою сторінку від цих, в цих країнах, що вас там не будуть бачити. Далі є ще обмеження, тобто кого ви заблокували, блокування застосунків підключених і блокування сторінок, які переглядають вашу сторінку, тобто які взаємодіють з вашою сторінкою. І інші бізнес-сторінки, ви можете тут їх заблокувати. Тепер вкладочка розповіді. Ви можете дозволити ваші розповіді, тобто коротенькі оці історії типу сторіс в Instagram, ділитись іншим людям, дозволити ділитись, якщо ви чимось поділились, інший користувач може це оприлюднити в себе. Можете дозволити, якщо це допомагає вам і дійсно люди діляться вашим контентом, ви даєте якусь користь або дійсно цікавий контент. Ну і Reels, тут окремі, окремі налаштування, Reels у вас публічно, ви не можете зараз поки що їх змінити, так як я. Отакі налаштування конфіденційності, вже декілька цікавих опцій я показав, але повертаємось до нашої бізнес-сторінки і заходимо в професійну панель. В професійній панелі ви можете керувати вашою бізнес-сторінкою, дивитись аналітику бізнес-сторінки, аналітику дописів, на що краще реагують, на що гірше реагують, де більше коментарів, де менше коментарів, а також залучення в вашу сторінку. Ось тут відразу Facebook розказує, як легко переключатись між сторінкою та профілем, переглянути стрічку новин. І ось тут є кроки, які потрібно зробити. Щоб розширити аудиторію, завершіть налаштування. Завершіть їх, просто пройдіть, тут все просто. Додайте світлину, бачите, тут все виконано. Тут що у нас? Додайте сайт, додайте інформацію про себе, години роботи, номер телефону, WhatsApp, ну це вже я теж казав, кнопку, яка може вести на ваш Instagram або на ваш сайт. Розкажіть трішки вітальний допис про свою сторінку. Поширені запитання – це вже як додатковий інструмент, де ви можете прочитати, як керувати сторінкою.
Ось тут є головна, тобто це головна вашої сторінки, головна, е, головне меню управління. Є ваша сторінка, ви тут бачите трішки аналітики, так, взаємодії, коментарі, скільки людей клікнуло. Ну це, наприклад, тут з цієї сторінки реклама йшла. Дописи вашої сторінки. Тут немає дописів, тут тільки один, але ви можете створювати дописи ось тут, а також відразу просувати їх. І аудиторія вашої сторінки. Коли у вас буде більше ста підписників, ви зможете аналізувати вашу аудиторію. Зараз тут немає ста підписників і ви не, ми не можемо її проаналізувати. Є центр реклами. Про це ми теж розглянемо, але тут ви можете прямо з центру реклами відразу запустити свою рекламу або відкрити Ads Manager. Ну і теж ви можете запросити по стандартну, по стандарту друзів на свою сторінку підписатись. Тобто це ви можете зробити ось так, вибравши ваших друзів, там вибрати всіх, наприклад, і надіслати запрошення. Все, запрошення надіслано, але це ми робимо, бачите, відразу переключились на наш профіль. Повертаємось до нашої бізнес-сторінки і продовжимо її редагувати, і я покажу ще опції, які там є. Професійна панель, знову ж таки. І тут є події, теж ви можете створювати події в Facebook. Це, наприклад, у вас якийсь вебінар, чи у вас якийсь семінар, чи у вас якась онлайн-трансляція, ви можете створити тут подію і запросити на неї людей. А також ви можете цю подію просувати в рекламу. Якість сторінки. Якість сторінки насправді це те, чи у вас немає порушень. Тут зазвичай, ну, я майже ні разу не бачив порушень. Навіть не згадаю, щоб я бачив якісь порушення. Тепер є ще така опція, яка теж вам може стати у нагоді. Доступ до сторінки. І тут ви можете дати доступ до сторінки на рівні бізнес-менеджера, на рівні людини, яка просто буде мати доступ там, для публікації контенту, для модерації коментарів і так далі. І ось тут повний доступ до сторінки. Повний. Коли ви надаєте такий доступ, наприклад, повний доступ, ви натискаєте далі, вводите тут ім'я людини, ось, наприклад, я, так, і можете надати мені повний доступ. Далі мені прийде повідомлення про те, що я отримав повний доступ до цієї сторінки від такої-то, такої-то людини. Я можу його прийняти або ні. Надаючи повний доступ, будьте уважні, тому що людина матиме такий же доступ, як і ви до цієї бізнес-сторінки. Надавайте його лише тим, кому довіряєте. Ось тут ви можете надати доступ, наприклад, своїм ес ем ем спеціалістам чи таргетологам, яким потрібно від імені вашої сторінки публікувати рекламу. Натискаючи ось тут, натискаєте далі, теж вводите ім'я вашого кого, того, кого шукаєте, і надаєте певні доступи. Наприклад, може управляти повідомленнями, контентом, рекламою та статистикою. Це всі доступи, які тут є, але це не повний доступ до сторінки. Він не зможе з цієї сторінки видалити вас як іншого адміна. Тепер далі інструмент асистент модератора. Це дуже крутий інструмент, який допоможе вам модерувати вашу сторінку. Ви можете додати сюди налаштування І виключити тих людей, ботів, наприклад, або людей, які, ну, яких ви не хочете, щоб коментували вашу сторінку. Дуже зручна опція, якщо ви вже зіткнулися з тим, що багато там якихось неадекватів щось нетипове коментують. Натискаємо «Додати». І що в нас з'являється? Ви можете, які коментарі має приховувати інструмент асистент модератора. Тобто відразу автоматично буде приховувати коментарі від нових облікових записів. Додаємо. Ще додати, якщо немає основної світлини. Якщо людина в Facebook без фото на аватарці, теж її коментарі будуть приховані. Не мають ні друзів, ні підписників, скоріше за все боти, і теж їх коментарі будуть приховані. Вони зможуть їх написати, але їх більше ніхто не побачить. Повторні порушення. Якщо вже певна людина в Facebook порушувала коментарями правила самої компанії Meta, то ви можете теж таких людей виключити з того, щоб вони не могли коментувати вашу бізнес-сторінку. Скажіть, було б круто, якби в Instagram був такий набір опцій. Оце було б просто топ. Далі, критерії коментарів. Посилання. Якщо ви знаєте, що люди залишають посилання під вашою рекламою в Facebook, то ви можете автоматично блокувати такі коментарі. Якщо ви не хочете, щоб люди закидали повідомлення, вірніше коментарі з картинками, ви теж можете блокувати. Або посилання на певні сайти і перемістити, сюди написати сайти, на які не можна давати посилання. Або відео. Якщо люди кидають відео в коментарі, теж можна заблокувати. Ну і стандартна опція, про яку ми вже говорили, тобто ключові слова в коментарях. Ви додаєте ключові слова, яких не має бути в коментарях. Якщо вони є, то їх автоматично система буде виключати. І ось тут варіанти ключових слів, різні варіанти автоматично приховуються. Наприклад, ви пишете ключове слово, воно буде написано море, море, або м нуль р, або м о о р, або м о р е, ну або е, хештег море. Тобто всі ці слова будуть автоматично приховані. Тому теж можете написати кількість ключових слів, додати, які найчастіше використовуються для коментування вашого профілю. Це дуже крутий інструмент, і якщо ви розвиваєте свою бізнес-сторінку, обов'язково їм користуйтесь, він економить ваш час на модерацію вашої сторінки. Так, підключені облікові записи. Тут ви можете підключити до сторінки ваш Інстаграм, а також ваш бізнес WhatsApp. Бізнес WhatsApp я ні разу не підключав, не підкажу чесно, а от Інстаграм є відео, як підключати, теж посилання залишу під, під цим відео, залишу посилання. Ми пропустили тут, якщо ви побачили, налаштування повідомлень, чуть-чуть пізніше до цього повернемось. Додатки для бізнесу. Якщо ви користуєтесь якимось із додатків, наприклад, ви можете там бронювання підключити, так, чи можете електронну комерцію сюди підключити, замовлення їжі теж можна підключити. Багато додатків просто в нас недоступні, тому що вони більш заточені під ринок, але OpenCart можна, бачите, підключити.
Вони більш заточені під ринок Америки, але все ж таки тут певні опції, я думаю, ви зможете знайти, якщо це підходить для вашого бізнесу. Business Suite. Це ми окремо розглянемо в наступному відео. Якщо почнемо розглядати зараз, то це відео ще півгодини буде йти і ніхто його до кінця не додивиться. Наступне відео я розповім про Meta Business Suite. Це цікавий інструмент, який допоможе вам активно управляти не тільки вашим Facebook, а й Instagram. Також є посібник із нового формату і довідковий центр для бізнесу, де ви можете отримати більше інформації. Зараз ми ще подивимось налаштування повідомлень, а Meta Business Suite ми перенесемо на наступне відео і конкретно покроково його розглянемо. Налаштування повідомлень. Це ми вже перейшли, до речі, в Meta Business Suite. І що тут можна зробити? Ви можете автоматично налаштувати повідомлення із миттєвою відповіддю, автоматично налаштувати поширені питання, автоматично налаштувати повідомлення в ваші неробочі години, ідентифікувати повідомлення, які без відповіді вони будуть підсвічуватись. Ну і коли вашу сторінку рекомендують, теж можна спробувати налаштувати. Ну, давайте спробуємо просто миттєву відповідь ось тут, коли миттєва відповідь, ми її вмика-, ми її вмикаємо, використовувати ми її можемо в месенджері. Коли це станеться? Коли отримає повідомлення на вибраних платформах, тобто в месенджері, виконайте дію миттєво, дайте відповідь клієнту. І дивіться, що тут є. Ви можете ось тут «Вітаємо» поставити кому і додати персоналізацію ім'я або прізвище, або ім'я та прізвище отримувача. Ось, наприклад, буде там «Вітаємо, Олександр. Спасибі за ваше звернення, ми отримали ваше повідомлення і дуже вдячні, що ви його надіслали». Зараз всі менеджери «Привіт, на зв'язку Іван працюють. Привіт, на зв'язку Іван Шевцов. Але відповімо, але відповімо вам найближчим часом. Ви можете натиснути «Переглянути в месенджер», і вам в Facebook це повідомлення прийде. Давайте переглянемо зараз його. Для того, щоб побачити повідомлення, нам треба переключитись назад на наш профіль. І ось тут, в чатах, ми бачимо, що нам зараз хтось прислав повідомлення. І ось так буде виглядати наше повідомлення. От. Олександр, спасибі за ваше звернення. Ми отримали ваше повідомлення і дуже вдячні, що ви його надіслали. Ну, звичайно, ви його відредагуйте, тому що тут такий собі текстик від Facebook, але його можете відредагувати. Це вже ми трішки спробували в-, використати деякі штуки із Business Suite. Про основні налаштування вашої сторінки я розповів, про те, як ви можете використовувати вашу бізнес-сторінку. Давайте теж трішки поговоримо. По-перше, публікуйте сюди контент, хоча б автоматично публікуйте контент той, який використовуєте в Instagram. Коли ви заповните вашу сторінку повністю, коли ви виконаєте оці налаштування, про які я вам розповідаю, Facebook буде рекомендувати вашу сторінку іншим глядачам. А також ви зможете вашу сторінку і від імені вашої сторінки Дивіться, яка штука. Від імені вашої сторінки ви можете заходити до ваших потенційних клієнтів в Facebook і коментувати їх, писати їм якісь приємності. Ви знаєте, що це потенційна ваша клієнтка. А де дізнатись, як дізнатись, ви можете зайти до ваших конкурентів і подивитись, хто на них підписаний, або хто їх коментує, хто їм ставить лайки. І почати лайкати та коментувати цих людей від імені вашої бізнес-сторінки. Вони зацікавляться, хто ж ви, зайдуть хоча б подивитись і, можливо, їм сподобається те, як ви представляєте свій товар, чи як ви його там доставляєте, чи як ви фотографуєте, то шансів, шанси є. Є шанси отримати звідси ось таким чином клієнтів, не витрачаючи на це ресурсів, окрім часу. Ну, тобто, якщо у вас є на це час, то займіться такою опцією. В принципі, глобально це можна робити навіть по п'ятнадцять хвилин в день, просто витрачаючи на це, замість того, щоб позаліпати в Тіктоці. Знаю, бо теж там заліпаю. І це один із варіантів, тому що бізнес-сторінка має ось такий тип. Ну і ще один із варіантів, який теж буде активно працювати, це якщо ви будете публікувати Reels, а також контент не тільки в Instagram, а й в Facebook. І якщо в Facebook така рекомендація, ви будете використовувати хештеги, по яких люди вас можуть шукати або шукати ваш товар, то ви можете показуватись навіть за межами Facebook, індексуватись в Google. Але це вже інша історія трішки, тому що щоб індексуватись в Google з вашими товарами, ви маєте містити достатню кількість ключових слів, а також активність на вашій сторінці. Для цього ви можете запросити друзів на сторінку, а також, як я вже казав, коментувати ваших потенційних клієнтів, щоб вони теж на вас підписувалися. Головне, не перегнути палку, щоб ви не коментували так, що люди вам почнуть писати: блін, задовбали ви вже з вашими коментарями, типу, відстаньте від мене, досить мене коментувати. Ще один із способів, з отаких бізнес-сторінок нового типу ви можете долучатись в групи. Наприклад, класна методика, коли ви долучаєтесь в групи вашого району, вашого будинку. Наприклад, ви десь проживаєте, ви знаєте, що там є група вашого будинку, чи там група вашого району, група вашого міста. Долучайтесь в такі групи, не обов'язково в групі барахолка, все безплатно, ну, типу такого. Ні, долучайтесь в якісь групи і пишіть там досить розумні речі. Можливо, ви напишете там, ви продаєте товар, продумайте, який контент ви можете там написати від імені бізнес-сторінки. Можливо, від імені бізнес-сторінки ви там напишете якийсь корисний контент, там ви продаєте, ну, якісь товари там, дитячі. І, наприклад, корисний контент ви напишете в дитячій групі для мам, ви напишете корисний пост про те, Як же ж зберігати? От зараз зима, коли я записую це відео, як же ж, наприклад, сушити дитячий одяг чи дитяче взуття правильно, щоб воно прослужило максимально довго. Сенс в чому? Сенс в тому, що ви можете від імені бізнес-сторінки писати контент, і цей же контент використовувати і в себе на бізнес-сторінці, не просто репостити, не репостити, а писати контент, який допоможе закрити певні проблеми ваших клієнтів і цим самим показати свою експертність. І якщо ви зробите ось ці пункти, заповните сторінку, почнете її вести, почнете кидати туди якийсь контент, закидувати історії, додасте туди, запросите ваших друзів, напишете в себе в профілі, що у вас є бізнес-сторінка, і попросите друзів підтримати вас в цей нелегкий час розвивати ваш бізнес, я впевнений, що знайдуться ті, хто вас підтримає і допоможе вам активніше розвивати вашу сторінку. І ваша сторінка принесе вам нових клієнтів, яких ви навіть не очікували. Повірте, я знаю це на досвіді уже своїх же клієнтів. Отож, таке коротеньке відео, насправді, можливо, не дуже коротеньке, але цікаве, як на мене, і корисне. В наступному відео я розповім вам про бізнес-сьюїт, а в наступних, наступних відео я розповім про запуск реклами. Отож, підписуйтесь на цей канал, якщо досі цього не зробили. Вподобайка та коментар допомагають мені і мотивують мене робити швидше і більше корисних відео. Ну що ж, маєте питання, пишіть їх в коментарях, я читаю та відповідаю. А також в мене є Інстаграм, де ви можете конкретно запитати мене про якусь проблему чи про будь-що, надіслати скріншоти, і я вам теж відповім. Ну а всіх закликаю донатити на зе ес у, підтримувати економіку країни, а також максимально розвивати ваші бізнеси. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До нових уроків. Бувайте!